Батько.
Але знаєш, є такі, Славік, браття, які кажуть: слухай, давай ми тебе відлучимо за такий серйозний гріх до самого кінця. Хай з тобою Господь вже розбирається там в вічності. Ми тебе тут не хочемо ні бачити, ні чути. Ми тако просто помиємо руки, як Пілат, від тебе. Моя хата з краю, давай до приходу Христа.
Ця фраза до приходу Христа, вона в Біблії ніде не, не, її немає. А, і це просто передання, це жорстокість зі сторони людей, які рахують, що вони святі і бездоганні, а, а всі остальні дуже пачі грішники і так далі. Е, мені ця фраза дуже не подобається.
А де вона береться?
Я не знаю, це якісь передання, я не можу відповісти на це питання, але вона мене дуже турбує. Тому що якщо ціль церковної дисципліни, вплоть до того вилучення з церкви є для того, щоб ця людина спаслась, це серце Христа, то в нас, як християн, появляється серце, ми не дбаємо, йди геть і йди в пекло.
Це парадокс євангельський, да, абсолютно.
Це, це не показує, що в нас є Дух Христів.
Так.
А тоді вже питання про нас і про наш